Для роботи з простими графіками. Підготувала студентка першого курсу Банилян Габрієла Іванівна, науковий керівник, доцент Кульчинський Віктор Васильович. У доповіді розглянуто дієхід при побудові графічного зображення залежності між величинами, способи читання значень з графіку, знаходження значення незалежної змінної за відомим значенням залежної змінної, знаходження значення залежної змінної за відомим значенням незалежної змінної, знаходження швидкості зміни величин, відображених на графіку, знаходження параметрів процесу, зображеного у вигляді графіка. Побудова графіка. Кроки для побудови простого графіка в декартових координатах. Приклад. Побудувати графік залежності коефіцієнта в'язкості від концентрації. Числові значення відповідних величин задано в нижче зазначеній таблиці. Крок один полягає в визначенні меж зміни величин, що представлені на графіку, мінімальне і максимальне значення окремо для кожної змінної. Знаходимо мінімальне значення для осі концентрації, також мінімальне для осі в'язкості, потім максимальне для концентрації та максимальне для в'язкості. Крок два. Вибір мірила масштабу для кожної з осей. Мірило дорівнює максимум відняти мінімум та поділити на довжину осі. У нашому випадку довжина обох осей одинакова і дорівнює одинадцять сантиметрів. Мірило осі концентрації. Від ста відсотків віднімаємо десять та ділимо на одинадцять сантиметрів. Рахуємо, якщо незручно користуватись, вибираємо за мірило десять відсотків на один сантиметр. Аналогічно для мірила осі в'язкості. Вибираємо нуль цілих п'ятнадцять сотих міліпаскаль на секунду на один сантиметр. Крок три. Вибір або визначення незалежної та залежної змінних. Приклад. Побудувати графік залежності коефіцієнта в'язкості від концентрації. Для визначення, яка з величин, вказаних в таблиці даних, буде відображена на горизонтальній осі, а яка на вертикальній, слід прочитати уважно завдання. Величина, яка вказана перед словом «від», є залежною величиною, її значення відкладають на вертикальній осі. А величина, яка вказана після слова «від», є незалежною величиною, її значення відкладають на горизонтальній осі. Крок чотири. Нанесення мірила на осі лініями та даних відповідно до мірила кожного з осей на графіку у вигляді точок. Мірило в нашому випадку нуль цілих п'ятнадцять сотих на один сантиметр. Аналогічно, як показано на слайді, рахуємо для обох осей.
Потім, за даними з таблиці, вставляємо точки на графіку. І так аналогічно до кінця. Крок п'ять. З'єднання точок при можливості плавною лінією. Крок шість. Нанесення підписів. Назва графіку, підписи осей, назва величини одиниці вимірювання, підписи ліній, якщо більше однієї залежності відображено на графіку. Крок сім. За потреби нанесення уточнюючих надписів, позначень, що відображають умови вимірювання, досліджувану групу явищ тощо. В нашому випадку розчинена речовина один та два. Читання графіка. Кроки для отримання значень з простого графіка в декартових координатах. Приклад один. Знаходження значень незалежної змінної за відомим значенням залежної змінної. Завдання. Калібрувальна крива віскозиметра зображена на графіку. У результаті вимірювання отримували значення коефіцієнта в'язкості розчину два міліпаскаль на секунду. Знайти з калібрувального графіка концентрацію розчиненої речовини в розчині. Відома величина коефіцієнт в'язкості на калібрувальному графіку відображений на вертикальній осі. Тому проводимо перпендикуляр до вертикальній осі в точці, що відповідає відомому значенню. З тієї точки або точок, де перпендикуляр перетинає калібрувальну криву, опускаємо проєкцію на іншу вісь і зчитуємо значення. У нашому випадку калібрувальна крива має точку максимуму всередині графіка, тому одному значенню коефіцієнта в'язкості відповідають два значення концентрації. Відповідь. Зчитуємо з відповідної осі від проєкції точки перетину заданого значення з графіком залежності. два міліпаскаль на секунду буде в розчинах з вмістом розчиненої речовини двадцять сім відсотків та сімдесят один відсоток. Приклад два. Знаходження значення залежної змінної за відомим значенням незалежної змінної. Завдання. Знайти коефіцієнт в'язкості розчину, для якого отриманий даний калібрувальний графік, при концентрації розчиненої речовини сімдесят п'ять відсотків.
Відповідь можна знайти двома способами – з графіка чи за формулою лінійного наближення з табличних даних. Розглянемо обидва способи. Графічний. Відома величина концентрація відображена на горизонтальній осі, тому навпроти відомого за умовою завдання значення проводимо перпендикуляр до осі. З точки, де перпендикуляр перетинає калібрувальну криву, проводимо проекцію до вертикальній осі і зчитуємо значення коефіцієнта в'язкості. Графічно у нас вийшло один цілих дев'ятсот тридцять п'ять. Аналітичний спосіб. Використовуючи рівняння прямої, яка проходить через дві точки, виводимо формулу для обчислення невідомого значення за відомим. У нашому випадку незалежна змінна має відоме значення х дорівнює сімдесят п'ять відсотків між табличними значеннями сімдесят та вісімдесят відсотків. Отже, ікс один дорівнює сімдесят відсотків, а ікс два – вісімдесят відсотків. З таблиці знаходимо відповідні їм у ігрек один два цілих чотири сотих міліпаскаль на секунду та у ігрек два один цілих вісімдесят п'ять міліпаскаль на секунду. Підставляємо ці значення у формулу та рахуємо. У нас виходить один цілих дев'ятсот сорок п'ять міліпаскаль на секунду. Є зміст розраховувати за вказаною формулою тільки якщо між сусідніми точками залежність близька до лінійної. Приклад три. Знаходження швидкості зміни величин, відображених на графіку. Завдання – знайти з калібрувального графіка чутливість такої термопари. В нашому випадку це залежність термо-Р С хромель-алюмінієвої термопари від температури. Крок один. Шукаємо лінійну ділянку на графіку від десяти до дев'яноста градусів Цельсіус. Крок два. Визначаємо з графіка або ж з таблиці різницю окремо незалежної та залежної змінних. Дельта Т буде дорівнювати дев'яносто відняти десять – вісімдесят градусів Цельсіус та дельта Р С три цілих двадцять вісім мілівольт. Крок три. Знаходимо швидкість зміни. В нашому прикладі має фізичний зміст чутливості термопари сорок один мікровольт на градус Цельсіус. Приклад чотири. Знаходження параметрів процесу, зображеного у вигляді графіку. Приклад. За даними таблиці побудувати графік залежності маси таблетки від часу. Завдання – знайти з графіка початкову масу та час напіврозчинення. Крок один. З шляхом уявного проходження, екстраполяцією кривої на графіку знаходимо точку перетину з віссю.
Маса буде дорівнювати приблизно п'ятсот міліграмів. Крок два. За відомим з попередніх вправ способом знаходимо момент часу, коли маса нерозчиненої таблетки буде половиною від початкової. В нашому випадку це буде приблизно двісті п'ятдесят міліграмів. Та відповідно знаходимо з графіка час, який буде дорівнювати двадцять вісім секунд. Дякую за увагу!